Діти, послухайте напоумлення батька і так зробіть, щоб ви спаслися. Бо Господь прославив батька над дітьми і скріпив суд матері над синами. Хто шанує батька, надолужить за гріхи, і хто прославляє свою матір, він як той, що збирає скарб. Хто шанує батька, розвеселиться над дітьми і буде вислуханий у день його молитви. Хто прославляє батька, буде довголітнім, і хто вислухає Господа, дасть спочинок своїй матері. Хто боїться Господа, шануватиме батька і служитиме тим, що народили, як володарям. Ділом і словом шануй твого батька, щоб на тебе прийшло від нього благословення. Бо благословення батька зміцнює доми дітей, а клятва матері викорінює основи. Не прославляйся безчестям твого батька, бо безчестя батька не є для тебе славою. Адже слава людині від честі його батька, і зневага дітей матір у неславі. Дитино, допомагай твоєму батькові в старості й не засмути його в його житті. Якщо й залишиться без розуму, май терпеливість і не обезчести його всією твоєю силою. Бо милосердя для батька не забудеться, і тобі дано буде на збудування замість гріхів. У день скорботи тобі згадається. Як мороз у гарну погоду, так розійдуться твої гріхи. Таким, хто хулить, є той, хто покидає батька, і проклятий Господом, хто роздражнює свою матір. Дитино, проводь твої діла в лагідності, і милою людиною будеш люблений. Чим більше ти є великий, настільки себе впокорюй, і перед Господом знайдеш милість. Численними є високі та славні, але він лагідним відкриває свої таємниці. Бо велика Господня сила і прославляється покірними. Не шукай того, що для тебе дуже тяжке, і не допитуй сильнішого за тебе. Те, що тобі наказане, це роздумуй, бо скрите тобі не потрібне. Не займайся надмірними твоїми ділами, адже тобі показано більше, ніж розуміють люди. Бо багатьох на блуд звели їхні задуми, і погані задуми знищили їхні думки.
І якщо не маєш зіниць, то будеш позбавлений світла. Не сповіщай розуму тим, кому його бракує. І хто любить біду, загине в ній. Тверде серце озлобиться до кінця, тверде серце отяжиться болями, і грішник додаватиме гріх до гріхів. У нещасті гордого немає вилікування, бо в ньому закоренилося насадження зла. Серце розумного зрозуміє притчу, і вухо слухача бажання мудрого. Вода згасить вогонь, що палає, і милосердя надолужить за гріхи. Хто віддає милості, пам'ятає про те, що після цього, і знайде підтримку в час падіння.